Я думаю, ми можемо розраховувати з вами на комбінований захист. Поясню, на сьогодні проти кабів є тільки один формат спрацьовує, це протиповітряна система ППО. Ти збиваєш винищувачі, ти збиваєш носії, російські носії. І воно спрацювало. І дуже потужно спрацювало кілька десятків разів. Все ж таки ми збили дуже багато їх носіїв. Це перше. Вони йдуть далі, вони це розуміють, і вони робили каби, які працюють на більшу дистанцію вже. Чому? Тому що на цій дистанції, на якій ми збивали їх носії, вони зрозуміли, що треба не заходити так глибоко до нас, і тому вони зараз збільшили відстань. І ми повинні збільшувати системи протиповітряної оборони, які далекобійні. Це перше. Системи ППО. Нам зрозуміло, як вони працюють. Ще раз підкреслюю, Росія дуже боїться цього. Інша зброя проти кабів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що, якщо можна.